На кінець 2023-го наші вимушені переселенці зареєстрували у Польщі майже 30 тисяч бізнесів. Українські підприємці встановили рекорд. На них прийшлося 45% всього іноземного бізнесу в країні.
Українці в Польщі за 23 рік заплатили 2,5 мільярди євро податків. Вся та допомога, яка надавалася Польщею Україні, в дуже великій степені компенсована податками українських бізнесменів.
Киянка Олександра Кочерга нині живе у Варшаві. Напередодні Великої війни жінка відкрила власний бізнес в Україні – крамничку з товарами для рукоділля.
Це був мій перший досвід роботи самої на себе. Він мені сподобався. На жаль, він був дуже такий короткий, протривав тільки 3 тижні.
А потім 24 лютого.
Жесть!
Тривожна валізка, вокзал, Польща і розгубленість. Але зрештою Саша наважилася вдруге відкрити власну справу, цього разу за кордоном.
Я вибрала таке направлення, як пошиття одягу і аксесуарів в стилі печворк. Це була моя така давня мрія. Мені дуже імпонує робити щось креативне, щось красиве, щось таке унікальне.
Підприємливість українців б'є рекорди не лише за кордоном. У 2023-му в Україні зареєстрували рекордну кількість ФОПів – в середньому 25 тисяч щомісяця.
Люди, втративши роботу, не сіли на соціальну допомогу від держави, а активно шукали можливості заробляти самостійно.
У складні часи українці не лише рятують економіку, але й одне одного. У квітні 23-го наші прикордонники встановили національний рекорд. За один день 200 службовців здали 90 літрів крові для поранених захисників.
Ми були задоволені і в деякій мірі навіть горді з того, що ми змогли зібрати таку велику кількість крові.
Серед донорів був голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко. Свого часу донорська кров врятувала йому життя. У червні 2014-го Сергій керував Луганським прикордонним загоном. Разом із побратимами він потрапив в оточення 3 сотень російських найманців. Суттєво поступаючись ворогові в живій силі та озброєнні, відважні українці увімкнули у гучномовці гімн і дали ворогу рішучий бій.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Я дал команду включить гимн,
Я наказав увімкнути гімн, поставити його на повтор і з 7 вечора до 11 ранку до перемир'я. Сепаратисти мали чудову нагоду вивчити слова державного гімну.
слова государственного гимна Украины.
Бойовики кілька годин обстрілювали прикордонників із великокаліберних кулеметів та гранатометів. За цей час захисники знищили два десятки терористів. Восьмеро прикордонників при цьому отримали поранення, але всі вижили. Щоб помститися українцям за незламність, за якийсь час росіяни вистежили та підірвали на фугасі їхнього командира.
Охота велась
Відбувалося полювання на керівний склад, гадаю, що за допомогою мобільного телефону.
На той час у Сергія саме народилася донька. Її назвали Вікторією на честь майбутньої перемоги. Чоловік каже, він народився не у сорочці, а у бронежилеті. Один з уламків застряг у 2 міліметрах від аорти. Героя врятувало диво, лікарі та донорська кров. Тепер головний український прикордонник і сам став донором, як і сотні його колег по службі.
Я отримав таку саму донорську кров, мені переливали кров. Це важливо, завжди мати запас.
Крім безпосередньої збору крові донорської, ми ще показали силу єднання, то, що зараз демонструє весь український народ. Ми дійсно крута нація, нація ініціативи, нація прогресу, нація новітніх інноваційних думок і вчинків.
Сенсаційні рекорди, які вражають світ, встановлюють звичайні на перший погляд українці. Найкращий у світі снайпер В'ячеслав Ковальський зізнається, перший раз взяв до рук зброю майже випадково.
Я купив собі малокаліберну гвинтівку для того, щоб просто бавитись там вільний час десь на стрільбищі.
В'ячеслав настільки захопився, що почав їздити на європейські змагання і здобув найпрестижнішу премію серед стрільців. 26 лютого 2022-го снайпер-любитель мав вирушити на черговий закордонний турнір. Але напад Росії змусив чоловіка змінити плани.
Ми розуміли, що треба брати зброю і захищати країну. З колегою по хобі ми взяли гвинтівки і поїхали на Київ.
В'ячеслав долучився до руху опору сил спеціальних операцій, а згодом перейшов до елітного снайперського підрозділу СБУ.
Постріл, який встановив світовий рекорд, було здійснено просто на полі бою.
Супротивник нас кидає мінами, літають коптери. Важко зрозуміти, який вітер, а це основний там чинник промаху. І тому ми довго спостерігали.
Того дня ворог з'явився на дистанції 3800 метрів.
Це була група людей, троє чи четверо з одної сторони, і в двох кроках від них ще одна постать, яка явно щось вказувала іншим особам. І я цілився саме в неї. Однозначно, це військовий, в нього була зброя і на ньому був бронежилет.
Ані бронежилет, ані шалена відстань не врятували ватажка окупантів. Ціль було ліквідовано. І цей фантастичний рекорд іще на один крок наблизив нашу перемогу.
Центр спеціальних операцій А, він воює з 2014 року, і з 2014 року наші снайпера є кращими. Вони в самих-самих гарячих локаціях виконують самі-самі надскладні задачі, достають топових негідників реально з великих дистанцій. І вони це роблять постійно, стало, ефективно.
Українські рекорди настільки вражають, що в деякі з них досі складно повірити. У березні 22-го світ дізнався історію, що стала одним із символів нашої незламності та породила сотні мемів.
Жінка збила дрон банкою помідорів.
Цю фантастичну історію переказували мільйони людей по всій планеті.
І розповідав усім своїм друзям за кордону, що от нас такі от люди, яких не здолати, бо навіть прості жінки можуть отак воювати на своїх місцях, навіть сидячи вдома.
Історію про українку, яка закруткою перемогла ворожий дрон, багато хто вважав народною легендою.
Ну, це ж байка. Оскільки я сам придумую схожі речі, я не дуже в це повірив.
За 2 роки війни героїня легенди жодного разу не дала інтерв'ю телевізійникам. Преса не друкувала її світлин.
Я хотіла б сказати, щоб вона десь з'явилась на публіці, щоб вона своїм прикладом надихала інших жінок, що вона дуже крута і що ми нею пишаємося.
Загубленому світу вдалося відшукати загадкову українку, про яку знає чи не увесь світ. Знайомтесь, киянка Олена Григоренко. І це її дебют на телебаченні. Жінка вперше наважилася розповісти на публіку, як саме підбила ворожий безпілотник.
Зараз я вам розкажу, як це було. Я вийшла перекурити на балкон, кругом вибухи.
Небо червоне. Летить з лівої сторони великий-великий птах з дивним звуком і прожектором на будинки, на вікна. І в мене була така злість, що це не передати словами. І коли ця чорна штука наблизилась до балкона, єдине, що в мене було, це консервація.
Олена зізнається, раніше їй ніколи не вдавалося влучити у ціль, однак цього разу жінка якимось дивом зуміла на льоту збити дрон.
Я отак достала цю банку. І отак от, і вона полетіла дуже з великою швидкістю на цей предмет, який впав з банкою, з тими помідорами.
Про дивовижний вчинок жінки написала в соцмережі її донька. Проте Олена не очікувала аж такого резонансу. Вона впевнена, опинившись у подібній ситуації, так само вчинив би кожен українець.
Якщо б ви були на моєму місці, ви б зробили щось подібне. Я вас запевняю.
Мільйони українців, кожен на своєму місці, щодня роблять неможливе. Влітку 22-го Юрій і Тимофій Яковлєви стали чемпіонами світу з надлегкої авіації. Штурман Тимофій – військовослужбовець. Його на кілька днів відпустили на змагання, і невгамовний захисник завоював для України золоту медаль.
Слава Україні!
Героям слава!
Українці встановили світовий рекорд, одночасно заспівавши «Червону калину» у понад 60 містах по всьому світу. Наймолодший українець здобув 5 дипломів про вищу освіту. А Катерина Садурська побила світовий рекорд, пірнувши на глибину 76 метрів, без ласти, маски та не торкаючись троса. Це найскладніша техніка занурення. І це лише частина досягнень незламного народу, який щодня відкриває в собі нові суперздібності та дивує світ.